В Україні є дуже багато замків, і обрати серед них лише 10 найкращих було надзвичайно важко. Ми побували майже в кожному замку особисто, тому можемо сміливо рекомендувати їх відповідно до цього складеного рейтингу. Порахуйте, скільки замків ви знаєте. Тож розпочнімо. Світ з родзинкою. Почесне 10-те місце в нашому списку посідає містичний замок Сент-Міклош в Чинадієво Закарпатської області. З вікон замку відкривається чарівний вид на долини та пагорби Закарпаття. Замок Сент-Міклош в перекладі з угорської «Святий Миколай» запозичив назву від села, яке перейменували на Чинадієво у 1944 році. Сент-Міклош – унікальний замок 14 століття. Цей замок відомий історією палкого кохання відважної угорської княгині Ілони Зріні. Сент-Міклош овіяний багатьма легендами, і місцеві мешканці впевнені, що привид княгині, яка є символом покровительства закоханих, досі блукає залами замку. Незаміжні дівчата через вікно спальні княгині просять знайти їм чоловіка, а закохані пари торкаються стін і молять про те, щоб їх почуття жили вічно. На першому поверсі замку відреставровано первозданний інтер'єр. Тут висять портрети всіх власників замку, діє виставка картин та унікальних яєць шкрябанок. З 2012 року в замку відбувається міжнародний фестиваль середньовічної культури, де можна опинитися в часах середньовіччя, а відважні лицарі на ваших очах сходяться в бою. Дев'яте місце в нашому списку займає Меджибізький замок в Меджибіжі Хмельницької області. З замку відкривається мальовничий вид на долину Меджибожа та річку. Перша згадка Меджибожа, тоді Межибожжя, зустрічається в Іпатівському літописі 1146 року. Меджибізький замок побудували на мисі, утвореному річками Південний Буг та Бужок, звідси й пішла його назва. Стіни замку були свідками майже дев'ятивікової історії України, пережили численні навали монголо-татар. Але, незважаючи на складну історію, Меджибізька фортеця сьогодні вважається такою, що найкраще збереглася з-поміж усіх замків в Україні. У замку часто проводяться історичні середньовічні лицарські фестивалі. Тут є музейні виставки. Восьме місце займає Дубенський замок в місті Дубно Рівненської області. Замок князів Острозьких 15 століття – один із найстаріших замків України, збудований в дусі середньовіччя. З оглядових майданчиків замку відкривається вид на місто та мальовничу річку Іква. Дубенський замок ніколи не був взятий штурмом, тому що був міцно укріплений 73 гарматами і надійно захищений річкою Іквою з її багатокілометровими заплавами.
Під стінами замку ламалися татарські списи і шведські шаблі. Тут зберігалися незліченні багатства трофеїв, коштовний посуд, книги, картини, ікони, зброя і захисне озброєння, хутра. Темні підземелля замку в Дубно були справжнім лабіринтом, де на випадок небезпеки могла сховатися велика кількість людей. Говорять, що їжа також була коштовністю замку, адже там було стільки провізії, стільки вистачило б, щоб прогодувати все місто. Місцеві люблять розповідати легенду про башню Дубенського замку Беатка. Кажуть, що в 16 столітті під час набігу татарських військ на Дубенський замок почалася сильна паніка, а племінниця князя Острозького, красуня Беата, не розгубилася і, вибравшись на вежу, розпорядилася стріляти прямо по загону хана і його наметі. Беата сама підпалила вогонь в гарматі, в результаті було спалено намет хана, і вороги відступили. З тих самих часів вежу Дубенського замку називають Беатка. На території замку є музей та виставки. Сьоме місце займає Олеський замок в селищі Олесько Львівської області. З оглядових майданчиків замку відкриваються чудові види на мальовничі долини. Цьому замку вже 700 років. Його вважають найстарішим замком Галичини. Історія Олеського замку сповнена підступними драмами, кривавими війнами і таємничими легендами. Історики припускають, що у 13 столітті Олеський замок побудував один із синів галицько-волинського князя Юрія Львовича Андрій або Лев. З першої згадки про Олеський замок 1327 року стає відомо, що вже тоді на крутому одинокому пагорбі височіла велична давньоруська фортеця зі стінами 10-метрової висоти та понад 2 метри ширини. Із замком пов'язана романтична, але трагічна легенда. У Івана Даниловича була дочка казкової вроди, звали її Марціана, і у неї був закоханий молодий, але недостатньо багатий шляхтич. А Данилович просто марив одруженням дочки з заможним кавалером, але вона полюбила Адама Жолкевського, який не відповідав фінансовим критеріям батька. Одного разу Адам прямо запитав Даниловича, чи віддасть той свою дочку йому в дружини, а той жорстко відмовив йому. Тоді хлопець вихопив зброю і застрелився у всіх на очах. Розбите горем серце Марціани не витримало втрати коханого. З тих пір душі закоханих блукають у замку і шукають один одного. Зараз в замку є історичний музей. Шосте місце нашого рейтингу займає Ужгородський замок в місті Ужгород Закарпатської області. Замок знаходиться практично в центрі гарного затишного міста. З оглядового майданчику відкриваються гарні види на місто та горбисту долину.
Вперше про замок було згадано аж у X столітті. Правда, тоді він ще мав вигляд дерев'яної фортеці. У цих краях жили слов'яни, білі хорвати. Вони і створили перші укріплення. Ужгородський замок – справжня бойова твердиня, яка бачила чимало битв та облог. Є одна легенда про білу діву в Ужгородському замку. Ще у далекому 17 столітті замком володів угорський граф Другет. У нього була донька. Один із сусідніх воєвод вирішив захопити Ужгородський замок і, щоб дізнатися, як це зробити, переодягнувся незнайомцем. Приїхавши в Ужгород, він випадково познайомився з дочкою Другета. Вони покохали один одного, і дівчина розповіла всі таємниці замку, в тому числі і про потаємний хід, про який знали тільки в її родині. Довідавшись про це, батько наказав живцем замурувати дочку в стіні замку, а воєводу стратити. З тих пір опівночі в замку з'являється привид дівчини, так звана Біла діва, яка шукає свого коханого, а з першими півнями вона зникає. Зараз замок діє як краєзнавчий музей. Тут варто взяти екскурсію та послухати багату історію цього замку. Ужгородський замок – один із найвідвідуваніших місць Ужгорода та всієї України. П'яте місце займає замок Паланок в Мукачево Закарпатської області. Замок височіє на одинокому пагорбі серед рівної долини на висоті 68 метрів. Не помітити замок просто неможливо, адже його видно з усіх сторін міста. А з замку відкривається неймовірний вид на місто, все немов на долоні. Гарний середньовічний замок Паланок збудували в XI столітті для охорони та контролю торгівельних та військових шляхів, які тут пересікалися. Замок Паланок завжди був міцним військовим укріпленням, яке рідко вдавалося ворогу захопити штурмом. Сучасного вигляду замок набув в другій половині 17-го, на початку 18 століття, коли за проханням угорського князя Ракоці його перебудували французькі інженери. Звідки ж така назва Паланок? Навколо замкової гори у 16 столітті викопали рів, який наповнювався водою з річки Латориця. У 17 столітті рів укріпили дубовим частоколом – паланком. З тих пір замок і почали називати Паланок. Назва збереглася до наших днів, хоча сам рів і частокіл вже давно зруйновані. Зараз в Мукачівському замку є історичний музей. Почесне четверте місце займає Луцький замок або замок Любарта у місті Луцьк Волинської області. Саме він зображений на 200 гривнях. З оглядових веж замку відкриваються види на місто та мальовничі долини.
Це один з найбільших, найдавніших і найкраще збережених в Україні замків. Його передвісником прийнято вважати невелике поселення, що виникло ще в далекому X столітті на пагорбі, оточеному вигинами річки Стир. В Іпатіївському літописі згадки про Луцьку фортецю датовані аж 1085 роком.
Ого!
Луцький замок також називають замком Любарта, бо саме в часи правління галицько-волинського князя Любарта в середині 14 століття починаються масштабні роботи зведення укріплень, будівництво мурованого замку. Кажуть, що у мурах Луцького замку захований великий скарб. Незважаючи на те, що коштовності час від часу знаходять, привласнити їх ніхто не може. Бо, помираючи, князь Любарт їх зачарував, заповівши, що всі скарби мають служити виключно на благо лучан. Але якщо багатство вивезти звідси не можна, то його можна принаймні примножити. Існує прикмета, що для цього слід, дивлячись на головну Любартову вежу, потерти 200-гривневу купюру, на якій вона зображена, і тоді достаток завжди буде з вами. На території замку є кілька музеїв. Бронзовий призер в нашому списку – Білгород-Дністровська фортеця в Одеській області, на березі Чорного моря. Білгород-Дністровська або Аккерманська фортеця – одна з найбільших середньовічних фортець в Україні. З оглядових веж фортеці відкривається дуже гарний вид на море. Фортеця будувалася на залишках давньогрецького міста Тіра, яке постійно зазнавало нападу варварів і кочових племен. До 13 століття ці землі входили до складу Золотої Орди, однак керували всім генуезці, які отримали право на управління містом. Вони налагодили торгівлю та в 13 столітті заклали фортецю. Білгород-Дністровська фортеця – це зразок середньовічної фортеці. Протяжність її стін понад 2,5 кілометри.
Ого!
Існує одна легенда про одну з веж фортеці – дівочу вежу. Кажуть, що молдавський господар Олександр Добрий мав доньку на ім'я Тамара, яка була дуже розумною і вродливою. Батько практично постійно ходив в походи, а Тамара залишалася вдома. Коли дівчина подорослішала, вона почала вести розбійницький спосіб життя. Одного разу Тамара попросила батька виділити гроші на будівництво монастиря. Олександр виділив гроші та скликав місцевих жителів для будівництва святині, а сам поїхав у похід. Проте замість монастиря Тамара наказала побудувати могутню фортецю і оголосила себе незалежною царицею. Поселившись у фортеці, розбійники здійснювали напади на сусідні міста і села. Коли ж Олександр Добрий повернувся з походу додому і побачив замість монастиря фортецю та дізнався про дії своєї доньки, він прокляв її. Потім батько наказав замурувати Тамару живцем у стінах фортеці. І з того часу вежу називають Дівоча.
Сьогодні Білгород-Дністровська фортеця – це одне з найпопулярніших туристичних місць півдня України. Тут проводять вистави, музичні фестивалі, також фортеця служить знімальним майданчиком для історичних фільмів. Срібний призер в нашому списку – Хотинська фортеця в місті Хотин Чернівецької області. З фортеці відкривається захоплюючий вид на долину річки Дністер. Фортеця входить до офіційного списку 7 чудес України. Її збудували східні слов'яни аж у X столітті за часів правління князя Київської Русі Володимира Великого.
Ого!
Фортеця охороняла велику переправу на Дністрі, забезпечувала захист місцевого населення та стримувала грабіжницькі набіги завойовників. Історії величної фортеці додає інтриги величезна пляма на одній з її стін. Таємниця її походження вже давно обросла легендами. Одна з таких легенд – це історія про дівчину з глечиком. Одного разу хоробрі воїни вкотре відстоювали фортецю. Жінки піклувалися про продовольство, а чоловіки майстрували зброю і відбивали атаки. Під час однієї облоги у фортеці закінчилася вода, а солдати швидко змучувались від спраги. Молода і хоробра дівчина вирішила набрати води в річці. Непомічена, вона пробралася до Дністра і набрала води, але дорогою назад її помітили ворожі воїни. Один із них смертельно поранив дівчину стрілою. Її руки почали терпнути, і трохи води вилилося на стіну. Та, зібравши останні сили, хоробра красуня все-таки донесла воду воїнам і померла в них на руках. Як не дивувалися бійці, але пляма на стіні не тільки не висохла, але й збільшилася і набула форми глечика, і нагадує людям про те, як самовіддано боролися за свободу їхні предки. На території фортеці діють історичні виставки. Переможцем у нашому списку топ замків України стає Кам'янець-Подільська фортеця в місті Кам'янець-Подільський Хмельницької області. Наші вітання! Ця фортеця справді найгарніша в Україні, і тут варто побувати кожному українцю. Фортеця також входить до офіційного списку 7 чудес України. З замку відкриваються вражаючі види на каньйон з річкою Смотрич та історичний центр міста. Археологічні дослідження свідчать про те, що фортеця вже існувала в X-13 столітті на річці Смотрич.
Ого!
Правда, спочатку це була невелика дерев'яна споруда. Кам'янець-Подільська фортеця знаходиться на скелястому острові, оточеному каньйоном. Каньйоном протікає річка Смотрич. Над каньйоном замковий міст з'єднує фортецю з містом.
Місцеві люблять розповідати історію про неприступність фортеці, про те, як в 1621 році турецький султан Осман II підступив до міста та запитав у найвідданіших яничарів свого оточення, хто ж збудував це місто фортецю?
Yo keba na yo. Soki osakani na ngai,
А ті відповіли йому: Аллах побудував. І це сказали яничари, ті самі, що мріяли про владу над Європою, і ніхто з них не вірив, що твердиню Кам'янця можна підкорити. Якщо Аллах будував, тільки Аллах і зможе взяти її.
Nakobeta yo mabe mpe nabomi yo. Mpo yo ozali mayele.
З цими словами Осман II дав наказ турецькому війську повернутися назад і відмовився від штурму Кам'янець-Подільської фортеці. Сьогодні на території фортеці є історичний музей, а також влаштовують музичні фестивалі. Якщо ви не згодні з нашим списком і вважаєте, що є кращі варіанти, напишіть в коментарях під відео і, можливо, ми створимо додаткове відео на основі цих коментарів. Поділіться цим відео, ставте лайк, якщо воно вам сподобалось, та підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати такі ж короткі та інформативні огляди найцікавіших куточків нашої планети. Світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом!